Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим, поставили перед Господом, як написано в Господньому законі, кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм. Він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлів, він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець. Була там також і Анна пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши сім років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою аж до вісімдесят четвертого року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони все зробили за законом Господнім, вернулися в Галилею назад до міста свого. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Оцей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє свято дуже є багато знаків таких духовних, яких церква нам пригадує. Першим таким знаком, що кожна людина є посвячена Богові. І цей, цей жест, він тягнеться ще з Старого Завіту. І такою посвятою для нас, глибокою, першим таким знаком, це завжди є тайна хрещення, де приносять нас батьки до храму, де ми в ім'я Боже Пресвятої Тройці стаємося Божими дітьми, стаємо на ту дорогу. І там також такий є жест, де священник читає молитву і дає свічку, світло, яке запалюється в серці тої дитини. Ну і завдання батьків, хресних батьків допомагати, пізнавати віру, провадити дитину у вірі, самим зростати у вірі. Також бачимо сьогодні тих людей, які є в храмі, і вони мають теж виконати завдання, здійснити пророцтво, сказати, ким буде ця дитина і що з нього виросте. І бачимо, що ця дитина є дуже суперечлива. З одної сторони, вона принесе світло у цей світ, але цей світ також буде не готовий прийняти це світло. Він буде хотіти намагатися загасити це світло і скерує всі свої сили, щоб також знищити це Боже світло. І бачимо цю таємницю, яка відбудеться щойно на хресті. Також яке це значення має, ми цю свічку також запалюємо на цих важливих подіях Божественної літургії. І світло – це завжди є Божа присутність. Ми вже бачимо, як виключали світло, як було важливо, як ми звикли до світла. І звикли, як бачимо, що виключили світла, то вже якби пропадало наше життя. Пропадав інтернет, пропадали ті всі засоби, якими користувалися, але не так інтернетом, як так само холодильники почали, починали плакати, знаєте. А старожитна людина розуміла вартість солі, бо каже Христос, будьте як сіль. Чому? Тому що сіль, вона зберігала, щоб не зіпсулися продукти. І так само давала смак. Так само наше завдання християн нести оце добро, яке Господь посіяв у цьому світі, щоб цей світ що робився? Та не псувся в тому злі. Ну і так само, щоб сенс було тому надавалося нашому, нашому життю. Коли ми читаємо літургійні тексти, в літургійних текстах дуже завжди лаконічно доноситься думка кожного свята. І сьогоднішнє свято дуже цікаво говорить одна стихира, що Христос, як дитятко, приноситься у храм і ставиться під законом.
І ставиться під закон той, хто дав Мойсеєві закон. Він є законодавець, але дуже, дуже є цікаво, що він дає закон, і ми завжди звертаємо увагу, чи той законодавець виконує закон. І оці приписи пожертвуватися цього первородного дитяти, то він виконує, він піддається цим приписам, він не є понад законом. Також ангели дивуються, вони бачать, як той старець бере цю дитину, тримає на руках, а насправді та дитина не тільки цього старця тримає, він, вона, ця дитина тримає цілий світ. І це для нас теж таке дуже протиріччя, це таке велика, велика таємниця чи таїнство, де ми так похиляємося і роздумуємо над змістом цього сьогоднішнього свята. І він, цей Симеон, коли дивиться, що принесе ця дитина у цей світ, то він побачив тільки хвилину тої радості, він вже може йти до, до, до Господа Бога. А ми не раз так, знаєте, звикаємо, що ми бачимо ту не тільки хвилину, а ми неустанно черпаємо зі святих таїнств, тої сповідальниці, де ми кожного разу, так як той блудний син, вертаємося додому і відчуваємо, як Господь не з такими вогнями і стрілами кидає, а силає нам милосердя. І ми якось звикаємо до цих подій. Чи так само той, який все тримає, то приходить до нас і стається поживою. І це таїнство кожного разу ми переживаємо на Божественній літургії. І сьогоднішнє свято, ця назва Стрітення, то зустрівся не тільки Симеон. І сьогоднішня неділя також є неділя Захея, де він теж зустрівся з Ісусом Христом. І ця зустріч, Стрітення запрошує кожну людину, Господь запрошує, яка уповірить у нього, яка буде виходити на зустріч. І дуже важливо, щоб ця зустріч завжди наповнювалася Духом Святим. І ми, коли вдивляємося в ці події сьогоднішнього свята, то просимо, щоб наша зустріч з Господом Богом була така жива, діяльна, щоб ми розуміли, що я є Божа дитина, а Він наш є батько. І коли приходимо у сповідальницю, і коли приходимо тут, стаємо разом на молитву, і це світло внутрішнє в серці нашому має запалюватися. І тоді, щойно, коли воно запалюється всередині, і цю свічку ми запалюємо назовні, от тоді та радість обіймає і духовно, і тілесно. Бо, дорогі браті і сестри, замало запалити свічку цю зовнішню. Ще просити ласки, щоб Господь запалював наші серця і щоб ми горіли цією Божою, Божою любов'ю. Просімо особливий спосіб і для себе, і для родин, і за наших воїнів, де та темрява вже так похиляється і поглинає їхні серця, щоб Господь своєю любов'ю запалював. Але Господь не раз хоче послужитися нами, нашими руками, нашими вчинками, щоб через нас також нести оце світло у Божий світ. Так як це робив Симеон, який бачив це світло на просвіту поганам, це пророчиця Анна, і так само Богородиця з Йосифом, бо бачимо ось-ось дуже побачить ці знаки протиріччя, як цей світ буде приймати Божого Сина. Так само і в нашому серці завжди буде оця війна.
Приймати темряву цього світу, чи приймати Христа у своє життя, і це нараз буде наповнюватися великим болем, бо буде помирати та стара людина у нашому житті. Але буде народжуватися нова людина, через яку Господь буде нести у цей світ добру вістку, добру Євангелію. Просімо про ці дари у це свято Стрітення Господнього, щоб наша зустріч кожного разу, чи у молитві, чи у святих таїнствах, чи у Слові Божому, завжди вміли своє серце похилити, щоб Господь його запалював своєю любов'ю. Слава Ісусу Христу!